Гуманітарно-правовий факультет Національного аерокосмічного університету ХАІ – це освіта, що формує лідерів.
Наш факультет для тих, хто хоче змінювати світ навколо себе, допомагати іншим, займатися аналітично-інформаційною діяльністю, захищати права та свободи людини.
У нас можна здобути освіту за наступними програмами: психологія, прикладна лінгвістика, право, правоохоронна діяльність, міжнародна документація та інформація.
Ми допомагаємо студентам знаходити себе в сучасному динамічному світі і відкриваємо реальні можливості для кар'єри.
Ми вчимо студентів розвивати творчий підхід, вміти висловлювати власні ідеї, ретельно аналізувати та перевіряти інформацію і для цього активно залучаємо сучасні технології, включаючи інструменти штучного інтелекту.
Завдяки залученню фахівців-практиків наші студенти здобувають навички, актуальні сьогодні і необхідні для професій майбутнього.
Наука для нас не просто слова. Наші студенти беруть участь у всеукраїнських і міжнародних конференціях, наукових гуртках і дослідницьких проєктах, публікують свої статті і вже з перших курсів можуть закладати фундамент наукової кар'єри.
Освіта стає живою тоді, коли знання перевіряються на практиці.
Наші студенти навчаються та проходять стажування за кордоном в рамках програми академічного обміну Erasmus+. А зокрема, в Італійському університеті Тренто, Чеському університеті Томаша Баті, Ризькому університеті, Болгарському університеті бібліотекознавства та інформаційних технологій та Західнопоморському технологічному університеті в Польщі.
Наші студенти вже сьогодні залучені до співпраці з тими, хто формує завтрашній день.
Факультет має партнерські зв'язки з підприємствами аерокосмічної галузі, провідними IT-компаніями, юридичними фірмами, громадськими об'єднаннями та державними установами. Ми співпрацюємо з національними і міжнародними науковими, освітніми та культурними центрами.
Наші випускники успішно працюють юристами, правоохоронцями, психологами та перекладачами науково-технічної літератури.
Тут починається не просто навчання, тут починається твоя історія.
Ми відкриваємо шлях до професії, яка стане основою вашого успішного майбутнього.
Приєднуйся до найкращих. Деталі на нашому сайті.